Осінь – пора турбот. Потрібно зібрати врожай, прибрати рослинні рештки з ділянки, потурбуватися про ґрунт та інше. За цими всіма справами багато хто забуває про догляд за хвойними та декоративними рослинами. Більшість господарів помилково вважає, що хвойні не потребують особливого догляду. Насправді ж хвойні, як і інші культурні рослини, мають свої потреби, а особливо перед зимівлею. Догляд за хвоєю має кілька етапів. Перш за все, ми чистимо наші рослини від рослинних решток, що з'явилися внаслідок відмирання листів хвої або залетіли з інших дерев. Наступний агротехнічний захід – це прибирання навколо кореневої зони. Беремо ось такі грабельки та ретельно вичищаємо простір навколо стовбуру. Тепер переходимо до основного – до живлення. Для більш насиченого забарвлення та відмінного зовнішнього вигляду, а також ефективного захисту від пожовтіння та підвищення зимостійкості ми використовуємо добрива FERTIS для хвойних та декоративних рослин, які містять в собі основні елементи – азот, фосфор та калій у співвідношенні 5, 15, 30, а також мікроелементи сірку, бор та цинк. Для туї та рослин сімейства кипарисових використовуємо від 70 до 120 грамів. Для цієї туї беремо близько 100 грам. Для низькорослих сосен та ялинок від 20 до 50 грамів. Безпосередньо для ось цієї красуні беремо 20 грамів. Для тисів, ялівців та ялиць потрібно від 50 до 100 грамів добрив. Для ялівцю такого розміру беремо близько 80 грамів на одну рослину. Для сосни такого розміру знадобиться 200 грамів добрив. А ось для такого розміру ялин знадобиться 300 грамів добрив. Рівномірно розподіляємо добриво навколо коренів рослини на відстані від 10 до 50 см в залежності від розміру рослини. Та заробляємо в ґрунт. Після внесення ретельно поливаємо водою.
Тепер наші вічнозелені красуні забезпечені корисними речовинами для вищої стійкості до морозів та матимуть відмінний насичений колір. Використовуйте добрива FERTIS.